Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу приготувати з вами страву, ну, назвемо її так, баранина по-нашому. Це дуже нескладна страва, яку можна готувати як і вдома, а можна і на природі. Правда, баранина, ну, дорожча, ніж свинина і курятина, але на цю страву можна брати баранину яку завгодно. Можна, є таке, продається рагу, от часто можна зустріти в магазинах. Можна взяти це рагу. Якщо побачите, до речі, купляйте, положіть в холодильник, а потім, коли у вас буде наснага, ви приготуєте смачне блюдо. І так, для цього нам потрібно буде баранина, лимон, чесник, цибуля, гострий перець, курага і приправи. Ну, класично це для баранини повинна бути зіра і духмяний і чорний перець з горошком. Можна більш якісь складні приправи, для, якщо вам подобається, для баранини брати. Для початку ми повинні баранину нашу підсмажити, злегка присмажити, злегка. От. А тим часом, поки нагрівається наша сковорода, ми поріжемо лимон. Ну, не дуже так дрібно, десь отак. Я повинен сказати, що є в нашому місті один великий і непоганий супермаркет, але він щось спортився останнім часом. Ну, якийсь лимон. І до того ж я вчора купляв на сьогоднішню передачу <laughs> цибулю. Ну, вона така, як горох. Якщо продовжиться це безподобство, то я на наступній передачі назву цей торговий центр. Кладемо баранинку в пательню. От, і присмажуємо. Особливість приготування цієї страви в тому, що ми її наберемо, складемо все в сотейник. А якщо на природі, то в казан і поставили на вогонь і все. І потім тільки контролюємо, як вона буде себе почувати. Баранинку присмажуємо злегка-злегка, аби тільки трошки зарум'янилась, ну, ось так приблизно.
Ті, хто знають, розуміються на баранині, вони мене будуть критикувати за те, що я таку баранину використовую, бо це каре ягняти. Чаще за все воно використовується при приготуванні шашлику. Це найбільш така ніжна частина баранини. Ну, мені попалось таке, так, і достатньо. Перекладаємо наше м'ясо в сотейник. Олією, на якій ми жарили, можна теж додати трохи туди ж. Додаємо до нашої присмаженої баранини, ну, по-перше, цибулю, звісно. Цибулю можна не жаліти. Чим більше, тим не гірше. Так. Додаємо курагу і лимон. Додаємо перчик, ну, хвостик відріжемо. Так ми так цілим його і кинемо. Я вибачаюсь, я забув ще про одну складову, про вино. Сухе червоне вино. Так, додаємо перчик і приправи. Тобто перець чорний горошком і перець духмяний теж горошком. Заливаємо сухим вином. Додаємо кілька зубців чеснику. Ну, так. І все, тепер можна присолити. Краще, чесно кажучи, посолити пізніше. Ну, давайте зробимо так, наче ми це робимо на природі. На природі. Тобто ми хочемо поставити його і піти залежно від якості баранини, від якості м'яса. Готується блюдо від 40 хвилин десь до півтора, може навіть 2 годин. Десь через хвилин 40 треба покуштувати перший раз цю страву. Можна поставити в духовку. Десь, може, трохи буде кращий результат, бо м'ясо стане більш м'яким таким. Але і на такому відкритому огні теж нормально.
Здається, баранина по-нашому вже готова. Зараз попробуємо. Та вона ніжна, вона вже майже розсипається. Ну, перекладемо на блюдо. Бачите, деякі куски вже навіть розпадаються. Ну, це краще, ніж якби вони були не готові і сирі. Друзі, баранина, яка готується просто, легко і будь-де, або на кухні, або на природі. От вона готова. І я традиційно запрошую вас кликати близьких людей, рідних, друзів і пригощатись. Причому ця страва, вона дуже гарно піде і у лісі, десь біля річки, і на святковий стіл. Подивіться, чи не правда. Смачного вам!